Всім привіт! Passat B шість. До вашої уваги один і чотири T S I, свіжопригнаний з Швейцарії. Дев'ятий рік, на гарній комплектації і, в принципі, я хочу сказати, для дев'ятого року в дуже чудовому стані і повністю сервісований. Якби це була Octavia, він вже був би давно проданий, а так не розумію. Passat чомусь B шість не хочуть з двигуном один і чотири з коробкою D Q двісті. Не можу зрозуміти чому, тому що насправді технічно цей автомобіль від Octavia мало чим відрізняється. По комфорту він, ну, це материнський бренд, він по комфорту, мені здається, на мою особисту думку, по комфорту цікавіший як Octavia. Але давайте поговоримо зараз про те, що тут було зроблено. Я вам нагадаю, хто дивиться вперше канал. А, значить, цей автомобіль пригнаний зі Швейцарії, він дві тисячі дев'ятого року в прикольній комплектації. Це легкосплавні диски, передній та задній парктрони в нього присутні, в нього лінзована оптика, датчик світла і сенсор дощу в цього автомобіля присутні. Ось тут. Далі в нього він чистий дев'ятий рік, в нього два електросклопідйомники, регулювання підігрів зеркал, в нього шкіряне кермо, круїз-контроль, автоматичне світло, автоматичний стояночний тормоз, в нього автомат D Q двісті, сухий робот D S G зремонтований, в нього двохзонний клімат, в нього підігрів передніх сидінь. Сьогодні клімат я перезаправив в цього автомобіля. В нього зеркало з автозатемненням, в нього є очечник, в нього є два підстаканники, в нього є AUX, можна сюди поставити такий AUX з блютузом відразу. В Америці, до речі, таких багато продається. Так, його він-код ви можете собі пробити по базах офіційного дилера. А тут багато чого зроблено по сервісу. Я зараз розповім, що тут зроблено. Автомобіль в дуже гарному косметичному стані. По салону взагалі питань немає ніяких. Майже, можна сказати, ну, я би сказав, близько, близько ідеально. Зараз я перейду на ту сторону, тому що з цієї сторони сонечко і трошки перебиває. Багажний відсік зі шторкою. Питань до багажного відсіку немає. Абсолютно гарний, не замучений, не подерті пластики в автомобіля. Так, з цією штучкою, о, я поставив її вже на місце. Абсолютно не подерті пластики тут, знак аварійної зупинки. Ціленька автівка, не знаю, чому її до цієї пори не забрали. Для мене це якась така новина дивна. Вона гарна косметично, абсолютно адекватна. Я не бачу до неї якихось претензій, які би могли від неї відвернути. Вона приїхала в гарному стані, її не робили навіть хімчистку, попилисосили, поприбирали і зробили великий, величезний, я би сказав, сервіс. Значить, ремонт автоматичної коробки D S G з ремонтом мехатроніка.
З ремонтом підшипників і з ремонтом щеплення зроблено. Тобто Д С Г в даний момент повинно проїхати не менше ста тисяч кілометрів, так точно, після такого ремонту. Далі, двигун один і чотири Саха, дев'яносто два кіловати. Багато хто скаже, що для бе шість, бе шість Passat, для важкого автомобіля це мало. Я вам скажу, що бе шість насправді не такий важкий, якби могло здаватися, він по вазі не важче Октавії. Ну, не набагато, скажімо, важче. Двигун. Що по двигуну ми робили? Значить, по ка пе пе я сказав, це ремонт підшипників, ремонт щеплення і мехатроніка, тобто повна капіталка коробки Д С Г Д Q двісті. Насправді теж, знову ж таки, багато, багато чую таких тез від людей, ніби от автомат Д Q двісті, він ненадійний, він, його з ним важко, він постійно там потребує якогось ремонту. Значить, він не постійно потребує ремонту. Якщо ви купуєте собі Д С Г Д Q двісті, що ви маєте за ці гроші? По-перше, ви його купуєте трішки дешевше ринку, тому що такий же ж Passat з там дизельним двохлітровим, живий по кузову, ну, його ціна ринкова дев'ять з половиною тисяч доларів, тому що по сьогоднішньому розмитненню дешевше його гарного. Я маю на увазі гарного Passat, вони є і по шість, але по шість там гнилі трупи. А, я не розумію, коли люди кажуть, що от для нас проблема, проблема Д Q двісті коробка або один чотири Саха. По-перше, Саха дев'яносто два кіловати – це реально нормальний надійний двигун. Ви можете почитати багато про нього, багато інформації є в неті, доступний в ремонті, для всіх зрозумілий двигун. Це дев'яносто два кіловати Саха, він без компресора і він без е, вітрових заслінок, які йдуть в впускному колекторі. Він максимально простий. Ну, регулятор тиску буває тут робить голову. Треба купувати оригінальний, це така дорога запчастина, але ну, якщо ви за нею слідкуєте, з нею буде все добре. Тобто це насос високого тиску е, бензину. Е, замінити цепа раз сто п'ятдесят тисяч. Ну, заміна тут не космічні гроші коштує, насправді, район десяти тисяч гривень. Якщо взяти середньостатистичний Г Р М, то він обходиться теж не менше семи тисяч гривень, тому не можу сказати, що десять – це якась космічна цифра. Двигун цей їздить район чотириста тисяч кілометрів. Що по ньому ми зробили? чотириста він в декого, можливо, і більше проїжджає. Що по ньому ми робили по цьому двигунові? Значить, заміна свічок запалювання, заміна комплекта цепа з натягувачами, з башмаками, повний комплект, заміна помпи, заміна антифризу, заміна оливи і, ну, звичайно, що повітряного фільтра і масляного фільтра. Тобто двигун також обслужений на найближчих сто тисяч кілометрів. Дуже добра машина в ходу, нічого не гримає, нічого по ній не стукає. І, ну, от я її помив зараз трьохфазною мийкою, виглядає вона суперово. З нюансів. Подряпина. Передній бампер, не критична, невелика, підполірування. А, є також під прокапку подряпина на задньому бампері. Я зараз покажу її.
Ось тут. Це вже тут зробили по місцю. Вона не сильна, не серйозна. Можна сполірувати, спробувати. Нігтем вона не в всіх місцях навіть береться. Тобто не страшна подряпинка, тут воно на ліхтарьові трішки залишилось. Десь об щось біленьке черканули. І подряпинка невеличка на крилі. Також є нюанс під капотом. Я його зроблю, це не є проблема велика, я його покажу, я цього не боюся. От нюанс під капотом. Один єдиний нюанс на всю, на весь автомобіль. Це зсередини, зовні воно не вилізло абсолютно. Зсередини капота отут десь вздутиш такий з'явився. Я думаю, це через відсутність дренажа ось тут, саме в цій частині капота і в цій немає дренажа, і в бе шість Passat це хвороба. Низ капота, так як тут, тут, тут треба робити дренажі, щоб у вас в вашому бе шість не з'являлися такі штуки зсередини капота, треба робити дренажі. Це єдині два місця, де є в цього Passat момент. Я їх чесно показую, я цього не боюся. Ви розумієте, що приховати його це не є проблема. Тобто ви отут робите мазюльку, закрашуєте, і вісімдесят відсотків навіть підборщиків його не помітять, бо воно не буде кидатися в очі. Або навіть просто пшикнути чорним балоном, матом і все, і воно буде не кидатися в очі. Але тут автомобіль повністю сервісований. Тобто за вісім тисяч доларів ви отримуєте автомобіль Д-класу, повністю сервісований, з живим кузовом, без корозії, без корозії ось тут, будь-де, немає жодного рижика, без корозії ось тут, без корозії на молдингах, без корозії ось тут, без корозії на задніх арках. Теж тут відсутня корозія на арці. Бачите, теж є мікро-мікро притертість така невеличка. Вона прокапана, все зроблено, але тут немає жодного рижика на арках. Днище теж в нього просто суперове. Тут жодного рижика, в них хвороби ось тут пролазить, тут. Цей автомобіль Швейцарії, тут все добре, ручки, нічого не фарбувалося і рижиків немає. Хто хоче собі добру машину, можливо, щоб їздила дружина і ви разом з нею. Це реально крутий варіант, тому що він сервісований. Я думаю, що найближчих багато сотень тисяч кілометрів ви його сервісувати не будете. Ось гляньте, на які, погляньте, які рычаги в автомобілі. Це швейцарський Passat. От візьміть будь-яку німецьку машину з таким рычагом. Їх немає, вони всі там гнилі німецькі. Тут стан ось такий Passat. Гарний, абсолютно живий, добротний Passat. І по днищу він точно такий самий, і позаду, і попереду. Жодних питань по днищу цього Passat у вас не буде. Ви приїдете, піднімете на підйомник, я дозволяю протестувати його на СТО, протестувати за кермом цей автомобіль, проїхатись, привезти свого експерта, подивитися зазори зчеплення, подивитися кут е, розпредвалів на один і чотири T S I. Все замінено і все зроблено. Приїдьте, хтось купіть собі добру, адекватну автівку. Нюанси я показав. Тобто під капотом два нюанси, ну вони усуваються, в принципі, дуже просто, приховати дуже просто. Зробити нормально, це треба зачистити, протравити, просверлити декілька дірок дренажів для того, щоб це не з'являлося знову. Також є скол ось тут, бачите? Він прокапаний, без корозії, але тут є отакий скольчик розміром десять копійок. Без корозії тут все. А отут просто вибило фарбу, десь був скол колись давним-давно. Тому так, якщо вам цікавий цей пасатик, друзі, наберіть, приїдьте, я ж кажу. І отут теж скольчик, бачите, присутній. Теж бахнуло десь камінчиком і з'явився скол без корозії. Приїдьте, придбайте для себе добрий автомобіль. вісім тисяч доларів. Сьогодні я заправив кондиціонер повністю, тобто тут було, не, не вистачало щось там двісті, триста, двісті чи триста грам фріону. Я дозаправив, так як почалась, почались жаркі дні, автомобіль не тонований. Якщо вам цікаво, хтось захоче собі забирати або захоче на доставку цей автомобіль в якусь іншу область, я вам затоную задній ряд для того, щоб якщо, наприклад, дуже багато хлопців телефонують, вони знаходяться на, ну, десь служать в армії, і їм, наприклад, ну, немає часу займатися там якимось ремонтом чи обслуговуванням. Тут все сервісовано з того, що я би зробив би для себе, затонував би, євротонування зробив би, тобто вікно, вікно, заднє вікно і там два вікна, перед би залишив би, тобто в темно таке тонування зробити, щоб салон не так сильно напікало сонечко, тому що насправді автомобіль чорний, і от сьогодні я намагався його при меншій кількості фріону, як виявилось в системі, охолодити, він холодив трошки так, ну, йому не видно, що він не справлявся. Зараз я все зробив і, в принципі, холодить прямо аж замерзаєш в автомобілі. Тому так, все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Значить, ще що хочу сказати. Дуже часто бувають такі, я чую такі фрази від людей, що от автомобіль довго висить в продажі, і його, він не продається, бо він поганий. Друзі, це не завжди правда. Цей Passat реально дивилися двоє людей, які просто приїхали на Санта-Фе і думали, брати Passat чи їздити на Санта-Фе. А інша людина приїжджала, побачила оцей е, рижик от під капотом, який я показав вам, він наверх не вилазить, нічого. Тобто тут все добре, бачите, він наверх не пролазить цей рижик, ні тут, ні тут. Немає навіть пупиришок, навіть мінімальних немає. От. Але от людину це насторожило. І він його не взяв, цього автомобіля, хоча знизу, під капотом, лонжерони, крила, все в автомобілі гарне. Люди кажуть, от, якщо довго стоїть, не продається, значить він поганий, друзі. Значить, наприклад, я вам покажу. От Passat, да, його дивилось двоє людей, і то вони примірялись з кросовера, їм не зайшло, бо тут кросовер, один злякався рижика, ну, злякався та злякався, не всі ж можуть придбати. Далі стоїть Сандеро.
Не фарбоване, ціле сто шістдесят пробігу, Сандеро взагалі нічого не бракує, окрім вм'ятинки ось тут під викатку. Просто вм'ятина під викатку. І вм'ятинка отут під викатку теж. сто шістдесят пробігу з кондиціонером, з гідропідсилювачем. Автомобіль коштує чотири тисячі дев'ятсот доларів. Його ж фактично його ще не дивилися люди. Абсолютно не дивились, тому що ну, просто не дивились, не приїжджали. Вони думають, що десь є дешевше. Не ржаве, ціле, адекватне, реально адекватно гарне Сандеро. Без таких якихось серйозних проблем. Далі. Також, друзі, е, оце Сандеро. Його просто не приїжджають дивитися, бо в нього двісті шістдесят тисяч пробігу. І для, для людей це є багато. двісті шістдесят тисяч для Сандеро один і чотири це багато. Тобто реальний пробіг нікому не підходить. Тобто треба брати автомобіль, скрутити на, на сто шістдесят, закинути, і тоді ви його придбаєте. А так двісті шістдесят для вас багато. Але давайте посудимо логічно. В цьому автомобілі стоїть ГБО четвертого покоління, дороге на скорос-, на швидкісних форсунках, тобто гарне. На ньому є легкосплавні диски. Він вкруг затонований. Вкруг, тобто він затонований повністю, вже робити цього не потрібно. Е, на ньому новий радіатор кондиціонера стоїть, повністю новий. Е, ще фактично на ньому ніхто не їздив. А на ньому всі оригінальні вікна дев'ятого року і автомобіль дев'ятого року. До речі, як і всіх Сандеро, присутня хвороба з цією штукою. На ньому фарбований лише один елемент. Один оцей елемент був фарбований в Німеччині, і на ньому є шпаклівка. А в ньому лежать ева-коври. На ньому відрегульовані зазори, теплові зазори клапанів. Зараз я покажу ева-коврики також. А, от, лежать ева-коври. три де форма. Ну, це теж треба віддати за них дві тисячі гривень. Цілий живий Сандеро. Нюанс по салону ось тут. Нюанс фарбована арка. Але нікому не підходить чисто через банальну причину. А причина яка? Причина та, що тут двісті шістдесят пробігу. І коли люди чують цифру двісті шістдесят, для них чомусь це багато. Вони хочуть менше, хочуть неправди. Ну, знаєте, тут така ситуація. Така ситуація. Комусь, як то кажуть, кому що. Але я просто показую реальну ситуацію, коли люди не приїжджають дивитися реально нормальний автомобіль, чесний, який можна протестувати, який е, вже сервісований, але для них просто багато пробігу. Ну, от так. Passat, до речі. Вчора Passatик такий у нас з'явився.
Passat бі вісім в седані, двадцятий рік, восьмий місяць. Фактично календарний дев'ятнадцятий чомусь. Але початок експлуатації двадцятий рік, восьмий місяць. Весь на офіційному дилері, тільки на офіційному дилері, на крутезній комплектації, максимальні, максимальні і кью ел і ді фари в нього, круговий парктрон, парк-пілот, мертві зони, максимальні, максимальні асистенти в нього, шкіра напа, максимальна приладова панель. Ну, тобто, в принципі, можна сказати, що автомобіль на максимальній комплектації, але по ньому треба знімати окреме відео. Він на електрокришці багажнику, на задніх підігрівах, в нього є інвертор, в нього подвійний круговий склопакет, в нього шістдесят, зараз сімдесят тисяч оригінального пробігу. І ціна цього автомобіля, друзі, на сьогоднішній день тридцять вісім п'ятсот доларів. І тут зараз знайдеться багато скептиків, але новий такий автомобіль коштує на сьогоднішній день більше п'ятдесяти тисяч доларів саме в такій комплектації. Тому, ну, зважайте, автомобіль по факту теж майже новий, так як він має сімдесят тисяч пробігу. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Що є на майданчику?». Приїдьте, подивіться. Ну, мотики, бачите, їх постійно менше є. Хорнета теж мають забирати, цей хорнет теж мають забирати. Драгстари частина продалася, хорнети майже всі продались, залишилась тисячка, маленький драгстар. І, в принципі, виходимо на фініш і вже будемо закривати потихеньку сезон по мотах, тільки будемо вести їх під замовлення. Кому цікаво, група по мо-, по байках з Швейцарії є в описі до відео. А, до речі, багато хто, напевно, запитає, що це в мене за колеса. Значить, вчора на обмін забрав Авео. Авео з маленьким сюрпризом. Але машинка прикольна. Вона ще на номерах на, на старому власнику. Червона, корейська, двохдверна, один і п'ять бензин, чиста корейська збірка на автоматі. Завтра відправляється на хімку. Будемо хімчистити автомобіль. Треба зробити пару маніпуляцій, щоб привести його до гарного ладу. Напевно, полірування. Дві чи три вм'ятини підтягнути по ньому. Е, перезути його на оті колеса. Ці будуть в комплекті. На оті диски легкосплавні. Ці будуть теж в комплекті. І у-, усунути один нюанс. І все, автомобіль буде теж на продажі. Таке Авео, воно десятого року, воно на автоматі, і воно має сто чотири пробігу. Тому і не фарбоване, тобто жоден елемент по цьому автомобільчику не є фарбований. Кому буде цікава ціна цього Авео на автоматі, воно, до речі, ще й на газу четвертого покоління, на швидкісних форсунках. Ну, в класному стані, зараз покажу під капотом теж. Салон трошки брудненький, але хімка завтра його вилікує, він буде як новенький. Ну, моя така думка, не знаю. Побачимо, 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 як каже мій товариш. Пару вм'ятинок на капоті під викатку теж.
Ось такий двигунчик, немитий, ланосовський, як ви любите, але Корея, чиста Корея, новий акумулятор Exide. Ну таке. Скоро в продажу, очікуйте найближчих тиждень-півтора.